Ні, не потрібно, я проти. Множинне громадянство, тобто, якщо ти маєш три громадянства, ти не маєш ні одного. От у нас ситуація в Україні, у нас війна, окей. І ти одночасно громадянин України, Ізраїлю, Росії. Що робити?
Позитивно.
У вас тільки одне громадянство?
Ні, в мене три.
Не знаю, чи це буде доречно зробити зараз, але я думаю, що якщо все-таки вони це приймуть, то більшість в Чернівцях, якщо не вже мають подвійне громадянство, то захочуть його мати.
Та я думаю, це нормально, воно потрібно, в багатьох країнах воно є.
Зараз багато хто за кордоном, можливо, приймає інше громадянство, але все рівно лишається українцем. Можна легалізувати в Україні, головне, щоб не російське.
Я рахую, що це не потрібно робити. Ну як це чому? Українець має мати один паспорт український.
Я за, бо я родився в Португалії, і мені це буде добре, щоб я португальське мав громадянство, українське.
В принципі, це вроді і нормально, але одночасно і ні.